Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки п'ятниці. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем Збройних сил України. За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, наші війська продовжують завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці. За добу загальні втрати ворога склали 414 окупантів. Знищено 23 одиниці військової техніки ворога, зокрема один танк, 10 бойових броньованих машин, 2 артсистеми, 3 ПТРК, 1 БПЛА, 4 автомобілі та 2 одиниці спецтехніки. Ще 20 одиниць техніки врага пошкоджено. За повідомленням ОК «Південь», окупанти продовжують обстріли населених пунктів Херсонської області на правому березі річки Дніпро. Зокрема, протягом доби ворог наніс 11 ударів FPV-дронами по населеним пунктам прибережної Херсонщини. Головне – без втрат. На нашому напрямку у Нікопольському району цієї ночі ворог обстріляв з важкої артилерії Нікополь. Пошкоджено одне з підприємств міста, без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. Щодо самого Кривого Рогу, то ситуація стабільна та контрольована. Незважаючи на всі складнощі воєнного часу, наше місто живе та працює на перемогу. Вся критично важлива інфраструктура, комунальний транспорт, соціальні, медичні установи працюють стабільно. Сьогодні закінчилася остання цього року хвиля видачі безкоштовних продуктових наборів від міста тим криворіжцям, які найбільш цього потребують. І можна підбити вже підсумки. Всього за час цієї останньої хвилі безкоштовні набори отримали 88 тисяч 88 сімей криворіжців. А з початку війни понад 563 тисяч 500 криворіжців. Така програма підтримки мешканців є унікальною для України. Її буде продовжено. Дякую всім працівникам соціальних служб, всім вчителям, тому що багато пунктів видачі в школах, і всім, хто бере в ній участь. Це дуже важливо для мешканців нашого міста. Життя триває, і місто завжди підтримує соціальні проекти, важливі для людей поважного віку. Одним з таких проєктів є і університет третього віку, який відновив свою роботу цього року вже завдяки нашому фонду «Українська перспектива». У цьому році навчання пройшли 200 випускників, а з початку проєкту понад 1500. Власним прикладом вони довели, що здобувати нові знання, бути креативними та активними можна у будь-якому віці. І ми завжди у цьому допоможемо і підтримуємо. У навчальній програмі було 13 навчальних тижнів та 7 предметів рідної мови, інформації з правознавства, практична психологія, здоровий спосіб життя, інформатика – це комп'ютери, скандинавська ходьба і танці.
Наступної весни буде новий курс. 400 студентів вже у 8 локаціях на базі наших 8 терцентрів. Вже зараз можна записуватись у терцентрах та виконкомах за місцем проживання. Вітаю наших чудових випускників університету третього віку з отриманням заслужених дипломів. А всім криворіжцям золотого віку дякую за ваш оптимізм та віру в життя. Попереду вихідні, але не забуваємо, що ворог продовжує тактику терору мирних громад, тому уважно ставимось до сигналів повітряної тривоги. Бережіть себе та своїх близьких. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші незламні Збройні сили, нашого президента, нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!